Ніч опустилася важка і холодна. У лісосмузі поруч із передовою під маскувальною сіткою стояв «Вампір». Шестимоторний дрон із темним корпусом, і його гвинти ще мовчали. Але всі в укритті знали, що за кілька хвилин він піде у свій перший рейс. Оператор Ігор сидів перед моніторами, перевіряючи канали зв'язку. Технік Сивий обережно встановлював перший комплект акумуляторів. Важкі батареї защовхувалися у відсік і клацали, після чого він провів тест живлення, зелена лампа підтвердила готовність. У них було чотири комплекти батарей на ніч, і кожен треба було використати мудро, бо без них політ закінчився б у темряві десь над полем. Командир групи Орлан сказав коротко: перший виліт – мінування стежки, яку ворог використовує для підвозу боєприпасів. Під черевом дрона закріпили контейнер із двома протипіхотними мінами, кріплення перевірили тричі. Шість двигунів ожили разом, важкий гул заповнив укриття, і «Вампір» піднявся в темне небо. Пилюка закрутилася внизу.
Ігор тримав висоту тридцять метрів, швидкість мінімальна, щоб шум гвинтів зливався з фоном фронту.
Тепловізор показав стежку, теплі плями на землі свідчили, що кілька хвилин тому там пройшла ворожа група. «Скидай!» – сказав Орлан, і Ігор натиснув кнопку. Контейнер відірвався і впав у темряву. Короткий удар об землю, і система стала активною. Другий контейнер полетів слідом, тепер дорога була пасткою. «Повертаємось!» – пролунав наказ, і «Вампір» розвернувся. Коли він сів на майданчик, техніки одразу вимкнули мотори, зняли гарячі акумулятори, поклали їх на зарядні станції. Сивий вставив другий комплект батарей, перевірив контакти, клацання металу в темряві було як сигнал готовності. «Перше завдання виконано», – сказав Орлан, і група готувалася до нового польоту.
Другий виліт мав іншу ціль – бліндаж із кулеметною точкою, що кілька днів душила наші позиції. Під корпус дрона закріпили осколкову бомбу вагою десять кілограмів. Акумулятори світилися зеленим, показуючи, що заряд повний. Ігор ще раз перевірив зв'язок, пальці лежали на пульті, Орлан дав команду стартувати. Шість моторів загуділи, «Вампір» відірвався від землі і повільно набрав висоту. На екрані тепловізора видно було прямокутник бліндажу, біля входу стояли двоє вартових, червоні точки від сигарет світилися яскраво.
«Вище на десять метрів, бери по центру»,
– сказав командир. Ігор підняв дрон. Рамка прицілу замкнулася на вході.
«Скидай!»
Бомба відірвалася, кілька секунд тиші, і вибух розірвав ніч. Полум'я вирвалося з-під землі. Бліндаж провалився всередину. Кулеметна точка замовкла.
«Чисто», Але цього разу ворог не мовчав.
– підтвердив Орлан.
Через хвилину тепловізор зафіксував кілька плям у небі.
Піднялися російські дрони. Вони почали прочісувати район, шукаючи, хто здійснив атаку. Ігор тримав вампіра низько над лісосмугою, висота п'ятнадцять метрів, швидкість мінімальна, гвинти гуділи тихо, але сигнал стрибав, бо ворог намагався глушити канал. Ми сиділи тихо, лише Орлан стискав рацію в руці, час тягнувся повільно. Ворожі дрони кружляли вище, їхній звук дзижчав у поларіті, але вони не могли знайти координати операторів. «Тримай курс на укриття», – сказав командир, і вампір повільно вийшов із зони, повернувся до бази. Посадка пройшла напружено, двигуни були гарячі, але працювали. Техніки швидко вимкнули машину, зняли акумулятори, поклали їх на заряд, одразу поставили третій комплект. «Шукали нас, але не знайшли», – сказав Орлан, і група зітхнула. Третій виліт був найризикованішим, бо ворог уже знав, що у цьому районі працює важкий дрон. Завдання – замінувати дорогу, якою ворог підтягав техніку. Під корпус встановили протитанкову міну. Вага була майже на межі, акумулятори, третій комплект, блищали зеленим, заряд повний. «Готові», – сказав Сивий. Шість двигунів запрацювали, вампір піднімався важко, але стабільно. Іро тримав висоту сто двадцять метрів. Швидкість мінімальна, бо батареї під таким навантаженням швидко витрачалися. Дорога світилася слідами гусениць на тепловізорі, вони були ще теплі. Дрон завис точно над точкою. «Скидай», – пролунав наказ. Іра натиснув кнопку, міна від'єдналася і впала прямо в колію. Земля проковтнула її без звуку. Завдання виконано. Але на горизонті знову з'явились теплові плями. Ворожі дрони цього разу нижче. Ігор повів вампіра петлями, ховаючи його за деревами і ярами, використовуючи рельєф. Сигнал іноді стрибав, але тримався. Ми сиділи мовчки, кожна секунда була як вічність.
Ворожі апарати кружляли, але знову не знайшли нас. «Повертаємось», – наказав командир, і шість моторів потягли вампіра додому. Посадка була грубою, двигуни перегрілися, корпус тремтів, але він повернувся. Техніки одразу зняли третій комплект акумуляторів, поставили їх на заряд, вставили четвертий, останній запасний.
Три завдання за ніч виконано, Стежка замінована, бліндаж мінус, дорога замінована.
Підсумував Орлан.
Батареї ще одна пара, будемо вирішувати завтра.
Вампір стояв під сіткою. Його шість моторів ще теплі. Він виглядав як втомлений звір, що повернувся з полювання, і ми знали, що завтра йому знову доведеться вийти у темряву. Після третього вильоту ми сиділи в укритті і слухали, як тихо дзижчать зарядні станції. Перший і другий комплект акумуляторів ще не відновили запасу. Третій лежав гарячий на підлозі, і лише четвертий був заряджений повністю, чекаючи свого часу.
Орлан сказав спокійно, але кожне його слово падало важко. Сьогодні працюємо ще раз. Головна ціль – їхній мінометний розрахунок на схилі. Ми знайшли його по звуку. Наші хлопці сидять під обстрілом. Ігор мовчки кивнув. Він знав, що це завдання ризиковане, бо ворог уже шукав нас після бліндажа. Але саме для цього й існує вампір. Технік Сивий взяв четвертий комплект батарей, важкі блоки лягли в відсік, клацнули замки, тест пройшов, зелена лампа світилася рівно. Під корпус закріпили два снаряди по шість кілограмів, сумарна вага майже на межі можливостей, але іншого варіанту не було. Міномет треба було змусити замовкнути. Шість двигунів ожили разом. Гул пройшовся по тілу, і вампір важко піднявся в небо. Висота сто тридцять метрів, курс на схил, де в темряві світилися гарячі плями, це були труби мінометів, що світилися червоним у тепловізорі. Вони працювали кілька годин поспіль, їхні позиції прикривали маскувальні сітки, але від тепла не сховаєшся. «Ближче, ще п'ять метрів вище», – сказав Орлан. Ігор тримав апарат стабільно. Винти гуділи як хор, але рівно. «Скидай перший». Снаряд відчепився, впав у темряву, спалах і вибух накрив позицію. Каміння і земля полетіли вгору, одна труба розірвалася, люди навколо метушилися. «Другий туди ж!» Ігор натиснув кнопку. Другий снаряд полетів, вибух сильніший. І камера показала, як окопи горять. Позиція мінометів замовкла. «Ціль знищена», – підтвердив Орлан. Але тепер у небі знову з'явився дзижчання. Ворожі дрони вилетіли швидше, ніж минулого разу. Ігор різко знизив вампіра, загнав його між деревами, використовуючи чорні тіні як укриття. Сигнал стрибав, глушіння працювало сильніше. «Тримай низько», – казав командир. Ворожі апарати кружляли вище, світилося їх кілька. Вони скидали сигнальні маркери, намагаючись вирахувати місце нашого пункту. Але ми не видавали себе. Ніхто не піднімав голосу. Навіть рації мовчали. Тільки мотор вампіра бив ритм у навушниках. П'ять хвилин напруги, і нарешті ворог відійшов убік, не знайшовши цілі. «Повертаємось», – наказав Орлан. Посадка була жорстка. Двигуни перегріті, батареї майже виснажені. Техніки одразу вимкнули машину, зняли четвертий комплект акумуляторів, поклали його на заряд. Тепер усі чотири комплекти були порожні. Станції дзижчали, але зарядка займала години, і це означало, що нічний ресурс майже вичерпано. Укриття пахло гарячим металом і озоном. Ігор витер обличчя рукавом, його руки тремтіли, але він посміхався, міномети мовчали.
Орлан розстелив карту на столі, показав нову ціль – склад боєприпасів за посадкою. Якщо батареї підтягнемо хоча б одну, треба буде йти туди. Їхня артилерія без цього складу довго не протягне. Сивий глянув на зарядні станції. Одна вже показувала двадцять відсотків, друга – п'ятнадцять, третя й четверта тільки почали відновлення. За півтори години можемо піднятися ще раз, сказав він. Ми чекали. Ніч тяглася довго. Десь вибухали снаряди. Ворог намагався вести обстріл. Але без мінометів темп знизився. Ігор сидів мовчки, вдивлявся в монітори, наче вони могли зарядити батареї швидше.
Через півтори години один комплект показав вісімдесят відсотків. Цього було достатньо для ще одного польоту. Орлан кивнув. Готуємось. Техніки витягли батарею гарячу і важку, вставили в вампіра, клацнули замки. Зелена лампа підтвердила готовність. Під корпус закріпили контейнер із запалювальною сумішшю. Завданням було підпалити склад. Ігор вдихнув глибоко, пальці лягли на пульт. Шість моторів ожили. Гул розрізав ніч. Вампір знову піднявся. Висота сто двадцять п'ять метрів, курс на посадку. Тепловізор показував прямокутник складу, гарячі плями від охоронців біля входу. «Тихо, без шуму, ближче», – сказав Орлан. Ігор тримав дрон стабільно, рамка прицілу замикається на центрі складу. «Скидай». Контейнер відірвався, впав у темряву. Спалах і вогонь вирвався назовні. Дерев'яні ящики спалахнули, полум'я зростало. Детонація послідувала за ним. Вибух підкинув землю. Камера засвітилася білим. «Відхід», – сказав командир. Але ворог не спав. Дрони піднялися майже одразу. Сигнал стрибав, глушіння било по каналу. Ігор стискав зуби і тримав вампіра низько над полем. «Тримай у рельєфі», – наказав Орлан. Ми бачили, як ворог прочісує район, скидали навіть світлові бомби, намагаючись засвітити місце запуску. Але ми сиділи тихо, під сіткою, і ніхто не видав звуку. П'ять хвилин здавалося вічністю, але ворог знову не знайшов нас. Вампір повернувся. Сів важко, двигуни перегріті, акумулятор майже на нулі. Техніки одразу вимкнули машину, витягли батарею, поклали на заряд. В укритті було тихо, тільки станції дзижчали, намагаючись вдихнути життя у виснажені акумулятори. «П'ять вилойтів за ніж і між чижера», – сказав Орлан. І це була правда. Бо ворог шукав нас двічі і двічі не знайшов. Ігор сидів. Очі червоні від напруги, руки ще тремтіли, але він усміхався. Міномети мовчали, склад горів. Ворог втрачав опору.
Сивий дивився на зарядні станції. До ранку батареї відновляться, і завтра ніч почнеться знову. Вампір стояв під сіткою. Його шість моторів остигали, корпус темнів. Але він виглядав як звір, що знає, його ще покличуть у полювання. І ми знали, що ця ніч була лише серединою. Попереду ще довга робота, бо війна любить тишу, і саме в тиші народжується смерть для ворога.
Ніч тягнулася густа і важка, небо було безмісячне, та саме така темрява нам і потрібна, бо вампір любить чорне повітря, у якому шум шести моторів тоне в далекому гуркоті фронту. І ми готувалися до нового вильоту як до молитви, не кваплячись, але без жодної зайвої секунди. Батарейні станції дзижчали у такт. Перший і третій комплекти акумуляторів показували сімдесят п'ять і шістдесят два відсотки, другий щойно вийшов на дев'яносто, четвертий ще дихав після первинної роботи і дотягувався до сорока. Ми вирішили ставити другий, щоби мати запас по часу. Технік Сивий обережно ковзнув важкий блок у лоток і відчув той знайомий клац, що завжди звучить як слово «готово». Потім швидкий тест живлення, зелена лампа загорілася рівно, без тремтіння, і вже рука тягнулася до підвісу, де Ігор фіксував касету зі спорядженням для удару по їхньому вузлу спостереження. На карті Орлана ця точка світилася червоним оком, яке треба було закрити назавжди. І ми тихо перегукувалися півшепотом, бо
ніч розносить звук далеко. Передстартова діагностика пройдена, каже Ігор. Частоти чисті, додає Сивий. Вікно три хвилини після проходження їхньої ротації на вежі, підсумовує Орлан. Шість моторів ожили коротким басом і затихли на холостих. Ми перевірили гвинти, кожен лопатевий шрам, кожен гвинт змащений і підтягнутий. Кабель телеметрії заходив у корпус без перегинів, антена стояла під потрібним кутом, і я відчував, як у повітрі є щось невидиме, як статична напруга перед грозою. Тільки ця гроза людська, зроблена з металу і пороху. Ми звикли до неї, але вона не звикла до нас, бо щоночі приходить інша. І саме в цю мить рація ожила з тією холодною ясністю, яку дають тільки перехоплення. «Сова» на лінії. Голос рівний, без емоцій, наче читає прогноз погоди. По ефіру пройшло. Ваша точка в квадраті два, сім, чотирнадцять. Координати ваші ми перевірили. Противник підняв Б П Л А для верифікації. Очікуйте коригування артилерії. Час реакції до трьох хвилин.
Слова падали, як каміння.
Ми завмерли рівно на півудиху. І Орлан навіть не підняв голос. Світло глушимо, підвіс знімаємо, дрон в укриття, батарею зняти першою.
Сивий рвонув на себе фіксатор. Важкий блок пішов із лотка, теплий і слизький від конденсату. Я схопив вампіра з одного боку, Ігор з другого, Орлан тримав середину, мотори мовчали, але від метала ще йшло тепло, і саме тоді, у темряві десь правіше, над посадкою, з'явився тонкий комариний дзижчок. Чужий дрон облизував повітря, шукав наш запах. Ми не дали йому нічого, тільки тінь і тишу. Але сова вже повторювала чітко. Координати передано, імовірність накриття висока, час одна хвилина сорок. Рахунок почався у голові. Ми рвонули в бік бетонованого входу. Стежка до укриття здавалася довшою, ніж завжди. Трава різала гомілки. У роті стояв смак металу, і десь за спиною, з низького неба вперше просвистіло. Це був не міномет, це був розтягнутий плоский свист градів. Їхній пакет ішов на сектор. Кожен свист – це чотири кола пекла. І кожне
коло намагалося знайти нас. Перші розриви лягли лівіше. Земля повітрям вдарила по грудях. Ми впали, прикриваючи корпус дрона своїми спинами. Ближче, ще ближче. Осколки дзижчали, як оси. Пил вдарив у горло, в очах темніло від спалахів. «Вставай», – сказав Орлан. І ми знову побігли, ноги були глиною, але тіло пам'ятало кожен метр цієї стежки. Другий захід градів ліг вже по нашому майданчику запуску, там, де ще хвилину тому шуміли зарядні станції, там, де сітка колихалася від моторів, весь той кут світу піднявся в повітря і впав чорним дощем. Ми влетіли в укриття так, що плечі вдарилися об дверні рами. Вампір ковзнув під стіну, Ігор, падаючи, вдарився головою об кут полиці і замовк. Сивий різко сів на підлогу і завив коротко, тримаючи ліве передпліччя. Темна пляма на рукаві розтікалася. Орлан кинувся до дверей, вчепився у ручку і затягнув бронедвері. Як тільки метал заклямкнув, над головами пройшло останнє гарчання пакету. Одна ракета десь над краєм укриття розстелилася, і дух
в повітрі. Вуха луснули від тиску. Під стелею осипалась штукатурка. Темрява стала густа від пилу. У ній світилося тільки двоє очей сивого і один холодний індикатор на резервній батарейці.
Я зупинився і зрозумів, що дихаю не повітрям, а пороховим снігом. «Всі живі», – сказав Орлан, і кожне слово доводилося продавлювати крізь шум у вухах. «Зв'язок?» – спитав він Ігоря, але той не відповів. Тільки кліпав і наче прислухався до себе зсередини. «Контузія», – сказав Сивий і заплющив очі на секунду довше, ніж треба. «Рука», – додав він, стискаючи рану долонею. Я розірвав індивідуальний пакет, притиснув подушечку до рани і зрозумів, що кров іде рівним, непульсуючим струменем. Значить, артерії цілі. Пов'язав туго. «Тисни», – сказав я. Орлан вже підповз до Ігоря, поглянув на зіниці ліхтариком. «Реагують». Провів рукою перед лицем. Ігор стежив, але повільно. «Дзвін у вухах», – прохрипів той. «Нудить трохи. Лежиш, очі не закриваєш, дихаєш рівно», – сказав командир, і мені здалося, що його голос міг заспокоїти навіть бетон. У двері ще якийсь час бився післяударний лункий дріб, ніби хтось кидав жмені кори у металеву миску. Ми сиділи низько, чекаючи, поки тиша скине з себе уламки. І я раптом вдарив долонею по корпусу вампіра, як по плечу товаришу, перевіряючи, чи він цілий. Шорстка фарба лишила на шкірі пил, але корпус був цілий. Лопаті не надщерблені, опори не зігнуті, болти на місці, тільки кілька подряпин і краплини чужого бетону на камерах. Батарея знята вчасно. Отже, навіть якщо б вибух потрапив у майданчик, шанс загоряння був би меншим. І я усміхнувся так, як усміхаються ті, хто щойно минав край. «Сова!» – проказав у рацію Орлан. Прийняли пакет, ушкоджень критичних немає. Один поранений легко, один контужений, третій неушкоджений. Техніка ціла. Відповідь прийшла тихо. Підтверджую затихання батареї противника. Корекції немає. Сектор чистий. Противник втратив інтерес. Імовірно, вважає ціль знищеною. Ці слова були як ковток холодної води. Ми перестали дихати шматками. Повітря повернулося. Сивий подивився на свою руку і хмикнув. Ось і сувенір. Дружині скажу, що кіт подряпав. Ігор посміхнувся, але так криво, що стало зрозуміло. Голова ще шумить. «Мені не кота, мені спати», – прошепотів він. «Спатимеш сидячи із відкритими очима», – сказав Орлан і сів навпроти, перевіряючи пульс на зап'ясті. А я тим часом ліхтариком пройшовся по вампіру. Глядів проводку, конектори, всі шість моторів без підгорянь, підвіска не зірвана, кронштейни цілі. У піддоні трохи пилу і дрібних крихт бетону, але це пил війни, і він не має ваги, яка зупинить політ.
Рика Ингредуш чеши. Экабое. Тояти.
Батареї тим часом моргали на станціях збоку. Другий комплект у нас на колінах, гарячий, але живий. Перший і третій на шістдесяти і п'ятдесяти п'яти відсотках. Четвертий вже перетнув вісімдесят, і Орлан сказав дуже тихо, так ніби говорить сам собі, але ми всі почули. Вони хотіли нас вимкнути, а ми вимкнули їх, і завтра вони прокинуться в ще темнішій ночі. Ця фраза могла би здатися пафосом, якби
Не кров на бинті сивого і пил на нашій шкірі, але в цю секунду вона була правдою, що дзвенить. Ми відкрили двері укриття малим кутом. Ніч була вже не така чорна, десь на сході з'являвся попелястий край, і той край мав смак хліба і диму, бо за посадкою горіли їхні ящики і уламки, які ми підпалили минулої вилазки, і я зловив себе на думці, що запах диму сьогодні тепліший, ніж учора, бо цей дим означав, що ми все ще тут, ми все ще тримаємо небо на висоті ста двадцяти метрів.
Орлан подивився на нас і сказав просту річ, від якої у грудях стало світліше.
Ми живі, машина ціла, ворог не знайшов нас. Це і є перемога цієї ночі.
І ці слова були міцніші за бетон, бо бетон тріскається від градів, а вони – ні. Сонце піднялося над лісосмугою, висвітливши наші подряпані руки, бинт на сивому, подряпини на корпусі вампіра і чорні кола під очима Ігоря. І в цьому світанку не було нічого урочистого, тільки чесна тиша після роботи, яку ми виконали до кінця. Ми відклали шоломи, зняли рукавички, налили гарячої води в металеві кружки, пили її маленькими ковтками і дивилися, як дим на горизонті повільно розчиняється. І кожен думав про своє, але всі думали про одне – про те, що ми ще тут. І що вночі вампір знову побачить поле з висоти двадцяти метрів і знову принесе темряві наші правила. Потім була евакуація, лікування, відпочинок, відновлення і знову ніч.